Вітаю вас! У нас сьогодні випуск трішки незвичний. Я їду в гості до родичів і беру вас разом з собою. Там прекрасний садочок, на жаль, не все зараз там квітне, але повірте, є на що подивитися. І тож, айда зі мною! Так, і ось ми з вами приїхали у світ неземної краси, я би сказала так. Флокс розрісся ось таким красивим килимом барвіночок. І пішла краса далі. Влітку садочок тут буя різноманітними кольорами, але і зараз він чудовий. Ви подивіться на цю красу. Трояндочки розпускаються. Зараз нам господиня трішки розкаже, що у неї тут росте.
Ну, це у нас трошки тіньова така клумба, тому тут стараємося садити так, щоб рослинки, які полюбляють трошки сонце і щоб не тіняло їх. Тому тут у нас є і трішки хвойних, і бадан росте, і модрину цьогоріч посадили.
Погляньте, яка красива.
То будемо надіятися, що колись буде взагалі гарна рослина така.
О, зараз я вам
Це модрина пендула. Тут у нас ялівець золотистий. Дуже мені подобається, такі в нього ярко виражені кінчики, жовтенькі. Ну, то трошки там до ладу не доведена ще гірка. Це у нас магонія. Там великий кущ.
дуболиста, так.
Так, скоро розквітне вже деревовидний піон. Це звичайний білий, але коли він цвіте, то він взагалі-то дуже гарний.
Ой, краса буде.
Ну, так трошки ось. Це звичайна гортензія деревовидна. Тут у нас поселилася невелика сосна, я її прищіпую, вона така пишненька росте.
Красунечка. То самшит?
Там самшит стрижеться.
Колобочки гарнюсінькі.
Тут туя така у мене вже доволі старенька, але от така форма з неї вийшла, то вже стрижу, як виходить.
Так.
Там у нас є спіреї, керія он далі збирається квітнути.
Так, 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 так.
Ну і такий здоровезний ялівець. Ялівець росте ягідний, він дає такі ягідки ароматні. Для м'яса дуже смачно додавати, особливо для дичини. І також можна настоювати алкоголь міцний. Виходить як джин.
От так. А зараз переходимо до іншої клумби.
Погляньте. Кліматіси гарнесенькі. Що у нас там далі? Барбарисик.
Барбарис кілька штук, всі вони з різним листом, різні сорти. Зараз ще не цвітуть, а як зацвітуть, то буде ще гарніше. Бересклет жовтий тут.
Так, бересклетик покажемо. І
Тут ще зараз дуже така клумба заросша, бо багато
хочу, хочу звернути увагу на ось цього барбариса зелененького. Ну, дуже ж таке в нього листя красиве, соковите, так.
соковите.
Жовтенька краса.
Тут гортензії піднімаються, ще буде літом гарно. Ну, а зараз такий весняний вайб на цій клумбі.
Гортензія.
Бо ще заросша вона цибульковими. Дуже багато було, відцвілося вже на ній крокусів. Це анемони розцвітають і буде ще е, гвоздичка багаторічна.
Так.
Півники найраніші карликові також вже відцвітаються.
Будлея голубенька така красива. Ой, ну від флокса я в захваті. Така кольорова пляма.
Ну, там помішався, вон там і білий є далі трошки.
Гіацинтики ще.
Доцвітають гіацинти ще.
Так, а поряд що за колобок?
Та хвойник якийсь, не пам'ятаю назву, також купляли в садовому центрі, як насаджували клумбу вже.
Угу.
Барбарис також дуже цікава кольорова гамма у нього така червоненький. А цей буде пізніше, зараз він салатового кольору, а пізніше він стане жовтий і до осені буде жовтого-жовтого кольору. Бадан квітне вже, підніметься трошки.
Ух, який розкішний.
Квітонос у нього, і тоді будуть вже квіти зверху.
Так.
Приїжджайте влітку, коли зацвітуть мої гортензії мітловидні.
Обов'язково. Плющик як гря.
Перовські зацвіте, буде дуже-дуже гарно ще. Ну, в кожний сезон міняється і колір клумби, і квіти різні.
Плющики так гарно доповнюють. Зараз ми підходимо ось до цього куточка. Влітку тут взагалі краса. А які квіточки квітнуть у басейні? Влітку я маю на увазі.
Німфеї.
Німфеї.
Трьох кольорів вони. Жовті є, білі, навіть чотирьох рожеві, блідно-рожеві і такі малинового кольору. Вже ходять.
Очерет росте ще в нас також тут. І е, така водна рослина також, як водний бамбук.
Угу.
Але назву не знаю, чи вона видно, чи ні.
Так, хусточки пробиваються. А стільбочка. Що, що це за травичка? Ірис. Ось погляньте, які тюльпанчики красиві. Вже трішки вони перецвіли. Ось так квітнуть. Сон трава взагалі супер. Погляньте, який колір красивий.
Квітувала вже майже.
І кущ такий квітувала. Ну, а зараз копаємо квіточки.
Рута м'ята.
Рута м'ята. Якого вона кольору?
Гарний пройшов. Це фіолетова.
Красива.
От є ще така яскраво рожева у іншому місці.
Ломикамінь. Ще не розквітнув, ну який же ж він гарнюсінький. То обрієта?
Так.
Обрієта. Коврик, бджілки. У нас пенісетум. Треба, треба, обов'язково нам такого треба. Погляньте, он яка краса. Тюльпанчики покажу вам. Гейхерки. Красиві які.
Це гейхера і гейхера. Ось свіжесенькі, ось тільки посадила. Це старіший кущ, більше он ще маленький, і на тій клумбочці ще один маленький, свіженький.
Так, пройдемось, подивимось. Так. А бджол у вас скільки тут? Угу. Півонійки. Ой, ну тюльпанчики. Краса.
Така діляночка невелика із е, сукулентами, кам'яні троянди кількох видів. Ну, оце ось цікавий один. Назва його борщ. Напевно, що українська селекція, але купляла саме з такою назвою.
Ух ти!
Зараз він трошки більш зеленіший, бо наростає, а на осінь дуже-дуже такого бордового кольору, точно як буряк. І на цій діляночці також цікавих кольорів є гейхери.
Так, зараз гейхери. Подивимося ми на гейхери. Так, так, так.
А вереси понасаджувала навесні тут. Вони в мене росли у горщиках і зимували частину на веранді, а частину зими у погрібі.
Ой, краса. Сьогодні вночі був мороз. Трішки приморозило. Киця, ти дозволиш пройти, киця? Яка общительна. Ось шовковичка. Гарнюня, але ж постраждала від морозу.
Це буде пенісетум з розовими китицями.
Угу, дякую. Так, чимернички. Трішки змінили колір. А що це за рослинка поряд з чимерником?
Я не знаю її назви.
Угу. Так, каріоптеріси у нас. Дивимось далі красу. Тюльпанчики, маргариточки.
Це каріоптеріс аутикнула.
Так, карликова ялиночка, гвоздичка.
Воно такими мітюльками.
Так, цікава рослинка, але назви, на жаль, немає. Жовтими колосками квітне, так? Чимерник який красивий.
Що це теж воно біле.
Він рано квітне. Вициганила ще й цього чимерничка. Вірніше, не вициганила, а господиня мені сама предложила, запропонувала. Кицю. Ой, віолочка, яка гарнесенька.
Ростуть між, між камінчиками. Погляньте, які ж тільки гарнюсінькі. Ось такі охоронці тут. Скоро вже розквітне піонійка. Це щось із шармів. Лелеки поряд, лавандочка круглесенька така, барбарис і небо голубе.
Міскантус северинус.
Ух ти, міскантус. А зараз про поповнення в садочку.
Ну, а це в нас будуть ехінацеї сортові різних кольорів. Тут їх шість, сім штук, сім штук буде.
Сім видів. Так.
Так, прийшли вже з хорошим приростом, таким з гарним. Тобто маємо надію, що вони будуть квітувати в цьому році.
Ось так. Що це в нас?
Оце ліатус, це пенісетум.
Так, ліатрисик.
Це сіянець невеличкий. Зато буде гарний кущ, гарно сформується.
Угу, так, дякую.
Прийде ще вербена бонарська і еріантус прийде. Це кущ такий злаковий, але він росте чотири метри висотою.
Ух ти.
Та і такий дуже міцний, мощний. Я дивлюся, дівчата його зрізають, потім спилюють пилками.
Ой-ой-ой, щось цікаве.
Так що ще буде поповнення, ще очікується поповнення колекції. Є практично всі кольори, я там взагалі з таким темним бордовим листям.
Така стільбочка.
А це або біла, або рожева буде. Такий хороший паросточок.
Така стільбочка. Дякую. Так, ось стільбочка ще якась бордовенька. Так, а поряд флокс дуже мені подобається, покажу вам зараз. Красиво квітне. Бересклет на задньому плані. А що то поряд? Що то з, з бересклетом поряд?
Оце ну, якісь із зачітків жовтеньким цвіте.
Чіточок. Дивіться, гарно виглядає на стіні виноград Вічі. Особисто мені дуже подобається цей виноград. Поглядаю, подивіться, які присосочки у нього. Можна прикрасити любу стіну.
Класна рослинка, цікаво. Колись тут жили бджілки. Зараз нема бджілок?
Немає.
Зараз бджілок нема. Так.
Прянощів не хочеш глянути?
О, зараз підемо і на прянощі, подивимося, все хочу глянути.
Вже починаю.
Так, розповідай, що у нас тут є.
Орегано,
Орегано, що це жовтесеньке?
чебреці,
Ти який цікавий чебрець.
розмарини. Це відходи від зими вербена лимонна. Це теж чебрець.
Чебрець. Так, то розмарин же так.
Ось карі відходи, теж змерзла, чи зима не схотіла зимувати. Ось шавлія варієгатна відходи, ну теж ледь-ледь ще відходи.
Так, шавлійка.
Це чабер Карпатин, здається. А це чабер теж якийсь у нас, не пам'ятаю вже інше. Але навіть і не скажу, чи це Карпатин, чи то Карпатин. Один відростає на пагонах минулого року, а цей змерзає і від корня потім от відходить.
Ось так. А це у нас що?
Це теж орегано.
З кульбабкою орегано. Ревень який класний. Вже можна його рвати.
Та він ж навесні посаджений тільки.
І що тут за сорти полуниці?
А ну, давай подивимося в всі. Це клері, один рядочок,
Ага, вони порядково.
рядочок Лучія, це Люмалексія, це секвойя і Азія.
Азія і секвоя, ага.
Секвойя. Ага, там ще кілька Пандори, але вона сюди не влізла, я її посадила.
По типу дерев. Угу. А це поряд кущики лохини, так? Сьогодні вночі очікується мороз, тож всі гортензійки зайшли в коридор. Подивіться, яка краса. Широколисті гортензії. Помилувалися квітами, а тепер за стіл. Посидимо у тісному родинному колі, пом'янемо рідних, яких нема поряд з нами. Сьогодні якраз той день. Ось і завершую я гостювати. Наостанок вам ще раз цієї краси. Відквітовують тюльпанчики. Ось так. Пишіть, а чи сподобався вам такий формат відео? Тож на все добре, до нових зустрічей!